Виявляється, війна в Україні закінчилася ще в 24-му році, а Україна заборонила поставку допомоги для військових з-за кордону. Ви прикиньте, у мене в очах побіліло від того, що я зараз дізнався на таможні в Нідерландах. Друзі, розповсюдьте, бо це шок просто. От наші військові особливо, які... Пацани ж, я знаю, як ви по 20-30 кілометрів пішки на позиції ходите, бо вам нема автівки, машини розбиті. А я тільки що побачив документ, це чудом, що він сплив, де написано, що українська сторона забороняє, не то що рекомендує, а забороняє поставку автівок для України, для українських військових і прирівнює це до тютюну і алкоголю. Прикиньте, до чого дійшло. Сама влада допомогти не може, ще й волонтерам, ще й всім, на ком ще все тримається, руки викручує. Друзі, я от розказую, я за свій кошт, це вже 50-та автівка, яку я везу на ЗСУ. Я ніякі збори не роблю вообще. І завжди я возив автівки з Британії своїм ходом через Францію в Кале. І там Франції такі, оце таможня, поняли, вони там ліниві, оце їдь, давай, їм по барабану. А зараз я вирішив плить до Нідерландів, щоб поспати в паромі, зекономити на отелі. І мене дьорнула таможня в Нідерландах. І вони, значить, кажуть: "А що це ви везете?" Я кажу: "Там на ЗСУ автівка, от я, моя історія, у мене 5 кульових поранень. Почитайте, ось у мене є декларація, всі документи, що це на війну в Україну, допомога військовим". Вся машина повна гуманітарки. Одяг для військових, дуже багато тут шапок, рушники, всякі ковдри, медицини купа, бо пацани ж як в лікарню приїжджають, їм нема нічого одягнути, нічого. Тут цілий пакет різного одягу, там після операції пацанам часто треба. Вони ж в лікарню приїжджають, на них же все розрізають. Вони кажуть: "Ну да, ми бачимо це в Україну" і так далі. Я думаю, наверное, вони мене, ну, таможня, хотять просто щось поиметь з мене. Я їх починаю, ну, жорстко тряхати. Я говорю: "Ви що, прикалуєтесь? Ви не розумієте, що це в Україну, на війну. Ви тут живете безпечно в Європі. Україна ж там фронт тримає". Ну, я думаю, вони, наверное, ну, надурить мене хотять. А вони кажуть: "Ні, є закон". І показують мені бумажку. Не хотіли, дуже довго не хотіли. Але я все-таки виманив у них. Показують бумажку, де написано, я от скрін прикріплю зараз, що заборонено ввіз транспортних засобів в Україну, особливо в військових потребах. Ви представляєте, я це як побачив, у мене в очах побіліло. Я взагалі отак став, ще й 24-го року це прийнято. Ніколи раніше не спливала ця бумажка, бо я кажу, ми в основному через Францію їздимо. Ніхто нам цього не показував. І друзі, які возили через Нідерланди, ну вони не задрачували так таможню. Я просто на них надавив, кажу, медійність, блог, показав їм, хто я, що я кажу, показуйте, бо я просто так від вас не відстану. Як це ви не пускаєте автівку? Вони кажуть: "Ви повинні заплатити тепер податок". Я на неї такс заплатив 1400 євро.
Там якось через таможню в Польщі можна вернути, це пофіг, це, ну, це мелочь. Зрівнянні з тим, що я на свої очі побачив, як українська держава сама не допомагає, блін, військовим, з усіх хоче зібрати з миру по нитки, з цими донатами заїбали уже всіх. Теребонькають, пиздять бабки наліво-направо, ще й запрещають нам, простим людям, своїм же українцям допомагати. Я випав просто. Я оце стою зараз в цих Нідерландах, от мені зараз їхати до України, я не розумію, як доїхати, у мене ж в голові кружиться від того, що я побачив, це як таке може бути? Як виривати з машин на вулиці ті ТЦК, як вриватися дома, так, блін, запросто. А як просто організувати? Це як так, що держава під час війни не підтримує свою країну, ще й забороняє людям допомагати своїй країні військовим? Та це просто жесть. Я вообще, це як? Січень 24-го року це ще. Це виходить, тоді війна закінчилась, якщо нам допомога не треба. Це ще тоді. Так а що ж нас мурижать тоді? Жесть! У мене перезагрузка, друзі. Максимально розповсюдьте це відео. Я не розумію, що зробити з цією інформацією тепер. Як сприймати світ і реальність після цього вообще? Що нам показують, по телеку розказують, і як воно є насправді. Фух. Слава всім українцям, які в цьому всьому хаосі ще якось досі тримаються. Па-па.